Шосткинські велосипедисти-аматори виступили з ініціативою організації в нашому місті веломарафону. До участі в ньому велолюбителі приїхали з Сум, Глухова, Кролевця, Києва, Чернігова, Вишневого, Новгороду Сіверського. Всього стартувало тридцять два чоловіки. Варто зауважити, майже половина з них – шосткинці. Провели бревет Б Р М двісті за ліцензією рандонерського клубу «Велоспорт Суми Радонерс».
Лицензия Сумского клуба, она дает возможность участникам, которые проехали, во-первых, э, после успешного преодоления дистанции заказать э, медаль, которая придет из Франции, подтверждающая э, это участие. Во-вторых, она дает возможность принять участие и в других бреветах, в других клубах. И в дальнейшем раз в четыре года проводится в, Париж, в Париже самый главный веломарафон, тысяча двести километров. И вот эта лицензия как раз дает возможность поучаствовать там.
Всі ці хлопці і дівчата, якщо вони завершать цей марафон успішно, вони стануть членами нашого клубу «Суми Велоспорт Суми Рандонерс». Також мені дуже приємно, що, що у Шостці нарешті роблять дороги. Для нас було приємною несподіванкою. Ми вчора приїхали до Воронежа і тримали шлях цією чудовою дорогою. Але Шостка дійсно, дійсно на першому місці по спортивним досягненням. Ми слідкуємо за хлопцями, вони дуже великі молодці. І дівчата також.
Кожний учасник мав проїхати маршрутом, котрий шосткинські організатори розробили заздалегідь. Пролягав він через Шостку, Новгород-Сіверський, Авдіївку, Понорницю, Короп, Атюшу, Кролевець та Вороніж. Всі повинні були вкластися у тринадцять годин часу для того, аби їх участь була зарахованою в бреветі.
В первую очередь это не соревнование с призовыми местами, а марафон на длительную дистанцию за определенное время. То есть здесь как бы нет выгоды ехать там первому на мопеде. Здесь, мне кажется, интереснее намного испытать себя, проехать дистанцию за время.
Незважаючи на те, що дистанція двісті кілометрів для велосипедистів, перший щабель на шляху до заповітного Париж-Брест-Париж, виявитися вона могла досить складною через погодні умови, адже синоптики не надто обнадійливо напрогнозували дощі та грозу, а ранок зустрів спортсменів густим туманом. Незважаючи на це, жоден після подолання декількох десятків кілометрів до місця старту відмовлятися від участі не став.
Пытаемся как-то, не знаю, бороться э, с плохим настроением и побороть все болезни, которые есть. Ну и самое главное, э, настраивать всех любителей, которые которые смотрят на нас, э, приобщить тоже к велоспорту.
На трасі велосипедисти два рази відмічались на контрольних пунктах. Так виключалась можливість відхилення спортсмена від курсу. Тут пліч-опліч їхали досвідчені радонери та новачки в цьому спорті. Ті, хто відкатав десятки тисяч кілометрів, розповідають, з задоволенням долучаються до локальних бреветів та принагідно, з огляду на досвід, дають рекомендації.
Э, Первый бревет в Шостке. Интересно, нов- новые дороги, новые знакомства. Это всегда интересно. Я езжу в течение года, поэтому как не, не готовлюсь ни- как бы специально к каким-то событиям. Вот, пр- просто катаюсь. Ну, двести километров — это не такая большая дистанция. Вовремя питаться, пить воду — это тоже важно для здоровья, чтобы доехать и в хорошем настроении.
Всі як один відзначають, бревет – це завжди особливий формат виїзду, оскільки тут винятково відчувається командний дух.
Конечно, есть э, дружеская такая компания, солидарность. Если вдруг что-то у участника ломается, то остальные, конечно же, остановятся, помогут ему э, преодолеть это все и продолжить путь дальше.
Поряд з цим спортсмени говорять, до навантаження в двісті кілометрів необхідно готуватись. Фізична витривалість тут грає неабияку роль. Поряд з цим дороговартісна екіпіровка для цього не обов'язкова. Хлопці з Кролевця, знаючи про це, навіть вирішили поекспериментувати. Вони власноруч зробили байк, котрий кардинально відрізняється від звичних великів. Їхати на ньому необхідно лежачи.
Захотілося нам покататися на чому-то новому. Ну, трошки трубопрофіля старих велосипедів, болгарка, сварка. Получилось таке чудо.
Коштувало це чудо кролевчанам дві безсонні ночі та три з половиною тисячі гривень, тоді як справжній заводський легерат коштує декілька тисяч євро. Такий транспорт до загального заліку не допускається, для них є спеціальні марафонські заїзди.
У нас хендмейд, будемо пробувати, чи доїдемо, не знаємо. Головне участие. Ну, захотілось так, дома то стоять хороші велосипеди, ну, на хороших ми можемо покататися і просто так. <laughs> Лежать комфортно, класно, можна подрімати, можна зробити тут якусь панель для телевізора.
А крутить?
Дуже класно. Крутить, е, в принципі, легше, ну, ще не натреновані ноги. Будемо пробувати, якщо ми доїдемо, так що буде класно. Я думаю, <laughs> поставимо примір і будемо народ пересаджувати на щось таке нове, більш технологічне.
Саме хлопець на легераді кролевецького виробництва фінішував останнім через дванадцять годин тридцять вісім хвилин. Найперші приїхали через шість годин сорок три хвилини. В числі таких і Володимир Гончаров.
Марафон прошел абсолютно успешно, финишировали тридцать два участника. Все преодолели дистанцию без поломок, без происшествий, все остались довольны. Ну да, прогноз был очень неутешительный. Еще за неделю мы уже знали, что будут, скорее всего, дожди.
П- Планировались грозы, но так сложилось, к счастью, что э, дождиком накрыло только несколько раз, совсем немножко. Были лужи, да, не было, не было очень так приятно по ним ехать, но в целом даже солнышко и жара в конце, то есть даже в чем-то было легче преодолевать дистанцию с пасмурным небом.
Шосткинські члени клубу «Шостка Вело» мають намір продовжити традицію організації марафонів. Найближчим часом планується провести бревети на триста та чотириста кілометрів.